Мешканці мікрорайону Завідні занепокоєні ситуацією на колишньому сміттєзвалищі шкіроб'єднання. Адже пожежа, котра там сталася, могла наробити непоправної біди, запевняють люди. Їдкий дим, кажуть, відчувався по всьому місту. Це запевняють саме зі сміттєзвалища. Та біда в тому, що на додачу зайнявся ліс. Самотужки справитися з пожежею люди не могли. На допомогу викликали пожежників. Але, розповідають, почули відмову.
У пів дев'ятої ранку сусід позвонив три рази. Чого ніхто не виїхав, не поїхав? Начальник виїхав Волгою, без бочки з водою, без людей, які мали його тушити. Приїхала, подивилась і уїхала. До тих пір, поки ми не підняли дебош.
Ну, вона два рази приїжджала і уїжджала.
А чого ж вона приїхала? Приїхала і уїхала.
А я знаю, от я їй позвонив, кажу, жінка, от ліс загорівся, таке плам'я велике. А вона, там вже працюють люди. Я говорю, де працюють? Я на городі в себе он, е, кошу. Люди роблять. Через півчаса знов дзвонив до неї. Вже люди роблять, не ваше діло. Третій раз дзвоню. Вона виключає телефон. Четвертий раз позвонив. Вона, та вже люди роблять. Як в дванадцять часов приїхала пожарна і вже
Вже горів весь ліс.
Ні, почекайте.
заглохла тут. Одна приїхала, а друга заглохла. Вже...
Дядя Рома, до дванадцятої години вже дзвонилося в горисполком, вже дзвонилося в Житомир, і аж після цього приїхали пожарні, приїхав начальник ліспромхоза, після того, коли був задействований горисполком, Житомир був задействований, все.
Да.
То ви мені вибачте, ви платники податків, за що вони получають свої зарплати?
Житомирська аварійна.
За що вони получають свої премії? За що?
Коли почали телефонувати у всі інстанції, розповідають мешканці мікрорайону, почався рух. Сміттєзвалище горить не вперше. Не раз людям вдавалося самим впоратися із вогнем. Але, кажуть, слідкувати постійно за ним не можуть. Нарікають на тих, хто звозить сміття стихійно просто таки у ліс.
Дід, один дід, лісник, цей він, віником, віником тушив пожар. А скільки ми його можемо тушити, той пожар? Ми ежедневно тушимо з лопатами пожар. Ми вже не силі його потушити.
Свалка горить вже десять років.
Давай, йди говори.
десять років горить. Всередині там вогонь. Ну, жар.
Бо це хімія, вона спресована. Ми не знаємо, як вона процеси робиться. Вона вибиває струю. Раз вона вибила струю, ми б'ємо тривогу. Люди добрі, хай відреагують, затушать його. Не ми отут цю свалку зробили. Да, люди везуть в ліс, туди везуть.
Галя на Пасху. Люди Пасху пекли.
Я за то мовчу. Но в даний момент ми говоримо за оце.
Цимбалюки, Стасікові, всі, я, он до Домінько бачив. Ми ганяли чотири часа по лісі, тушили ліс спереду, он до спереду там.
Чомусь, як я йду по лісі, як я бачу, викидають мусор, я не мовчу. До мене кидаються битися в, лі- в лісі, до хворої жінки.
То скільки це ми тушити будемо?
Але я не мовчу.
Не встигли тут повернутися, сюди біжимо з лопатами тушити.
Я кажу, куди ви викидаєте, дітям нам нема де гуляти.
А тут нема до кого. Люди добрі, в нас біда, нам нема до кого звернутися.
І з тими, хто возить сміття на це сміттєзвалище, подекуди намагаються боротися. Втім, кажуть, нерідко наражаються на грубість і погрози. З такими темпами, припускають, ліс забрудниться настільки, що дітям ніде буде гуляти.
До, живе недалеко. Повна машина цього. Все. Він на мене машина, я заїду з тієї сторони. А йому кажу, хіба це городська свалка? В нас їздить машина, собирає мусор. Ні, треба нагрузити машину і привезти, викинути, отут вони викидають.
Бачимо, їде ЗІЛ повний. Як побачили, що я розвернувся за ним, їду, він раз і поїхав туди.
Да.
Поїхав туди. Або на поле викинув. Що ти йому роз... що ти йому скажеш? Я живу на Озетовській, в мене мусор, я вивожу сам. Я сюди не везу. Ні разу я не привіз сюди, щоб я привіз щось кинув. Я вивожу на свалку, городську свалку буває, на, ілі як там маленький клумочок, контейнер кинув. Проблем немає.
Тут самі люди, всі люди винуваті. Ви за я зараз і тупік ви поліся. Там що мусору. Це ж Скраглівка не везе, Половецька не везе, ні з Гурці, ні з Самі жителі місні загадили цей ліс. І не дай Бог, зараз там пожара, це Чорнобиль настоящий буде.
Самосвали їздять сюди що?
От завтра у вас тут є, у вас тут є город.
Підводи їздять. Є у мене город.
Значить, ви тут сюди на город не поїдете. Завтра прижену ескаватор сам спеціально, перекупаю цю дорогу, і все, ніхто сюди не їде, мусору не возить.
А ви не маєте права, бо тут пожарники їздять.
Маю право, це ліс, понімаєте, а в лісі нема що срача робити.
А тут пожарники їздять, ви не маєте права переорати, ви мене не пугайте.
У міськвиконкомі повідомили, причиною пожежі стало горіння трави. Полум'я через тривалу спеку перекинулося на ліс. У деякій мірі відповідальність за ту місцевість несе Бердичівкомунсервіс. Його керівництво розповіло, причиною займання може бути як недопалок безхатька, який порпався на смітнику, так і недбальство самих мешканців мікрорайону або тих, хто звозить сміття у ліс. Самі ж люди, котрі живуть на Завідні, сподіваються, що їх почують. Хочуть, аби рятувальники до них приїжджали вчасно. Сподіваються і на те, що міська влада якось боротиметься із тими, хто самовільно вивозить сміття до лісу. Пропонують встановити шлагбаум чи посилити штрафи.
Два начальника з пожарної були. Я до них звертаюсь. Вони нам сказали, ми відреагували. Я кажу, ви мені вибачте, я з ними не сварилась. Я кажу, ми дзвонили вашим дівчатам. Дівчата спочатку взагалі відмовлялися брати заказ. Казали, ви самі підпалюєте його. Ну це хіба мова від пожарної часті?
Давайте собираємося до Мазура і кажемо, на це лісничество треба не одна бочка, ота, що вона ломиться, а три-чотири хай дадуть.
Не треба.
Хай не їздять на машинах, джипах, а хай дадуть бочки на цей ліс, щоб вони мали.
Щоб дежурили. А за що ти?
Бочка приїхала, начальство три рази приїжджає на Волзі, а бочки з водою немає.
Одна бочка.
А, а вона десь була зешена.
Це що ти?
Чого начальство на Волзі прикатало три рази?
Зараз не до нічого не кричи.
Люба, мала в них, в них одна машина.
Зараз нічого.
Диспетчера пожарної частини ввели в обману. Бо нам сказав диспетчер пожежної частини, що комунсервіс тушить пожар. Не піднімайте галасу. На Великодну суботу ми тушили, нас десять чоловік тушило, чотири часа ліс.
Я.
Ми могли, ми затушили. Лопати, граблі ми були фіолетові. Люди паску пекли, а ми ліси тушили. Ну ми спасли його.
От таке, ну що ви зараз будете?
А це ми не в силі були спасти, ми просили помощі в службі. Ну за це відповідає Бердичів комунсервіс. Вони пожежники чекали, що вони виїдуть, вийшлуть бочку і затушать. Бочки не було. Бочка приїхала, оце ось зараз в час.